Всіх вітаю в новому 26-му році. У нас відкриття сезону. Земля після 20 градусних морозів ще не зовсім відтаяла, але копати можна. Лопата встромляється. Не так, як хотілося б, але ломка є ломка. Будемо пробувати. Таке у нас поле. Поруч русло старе. Не знаю. Але аби таки походить. Ходжу, поки ні одного цвітного сигналу не можу знайти. Напарник он один сигнал знайшов, то пеніцилін. Ну все ж таки, спустя довгий час приємно і так просто походити з прибором. Отак. Скоро повноцінний сезон буде. Потепліє. Як знайду сигнал, включусь по традиції, щоб перший, щоб там не було, викопаю на камеру. Он у нас ще льот який. Знайшов сигнальчик, послухайте. Вроді як цвітний. Зараз пробую його викопати. Копається он терпімо. Не ідеально, але терпімо. Ну, скоріше всього, якийсь шмурдяк. На жаль, я піна не взяв, щоб оприділити. Опа! Дивіться, яка знахідочка. Бачите? Оце перший мій цвітний сигнал на цьому полі. Клас. Будемо зараз дивитися разом. Це в нас що, гудзик? Царський. Ой, куди він упав. Тут вона ще як позолота було. Ну що ж, перша моя знахідочка. Поздравте мене, клас. Супер. Шукаємо далі. Може, будуть і монетки.
Фух, напарник позвав, у нього сигнал, он б'є. Чітко 38. Ну копай. В прямому ефірі викопаємо зараз якусь бляшанку, скорее всего. Он уже что-то шкребеться. Железо, да? Большое. Ну як, без цього никак, блядь. Що це таке, блядь? Якась така непонятна. Алюміній чи що воно?
Да не, тяжелое.
Свинець?
Ну да, ну, похоже на свинец.
Ого, надо забирать таку, бля, обязательно.
Щось таке.
Свинцова болванка. Вроде ж не шкраб. Фига себе, блин. Ладно. Да. Таке буває. А скільки надежд було. <laughs> На случайному полі знайти щось. Ладно, втора попытка зараз буде у мене. Іду копати свій сигнал на 54. Якщо там щось буде цікаве, включусь. А ось і перша монетка. Знайшов очима, дивіться, машу собі прибором, машу такий сигнальчик. А потім дивлюсь на землю, оп, і тут отак от монеточка лежить. Царьок, походу. Який? Зараз будемо дивитися. Оп. Оп, дивіться, царьочок. Олександр Другий. Копеечка. Ой, сохран нормальний вроде. Копеечка якого? Наче 50, 50 1856 чи 55. Сохран хороший в такій патині. Наче 56-го. Ну, дивіться, в общем. Видно, не видно. Ну, надо мить. На обзорі краще покажу. Ну, сама суть, що царьок прямо на поверхності отак от лежав, вигарнуло. Русло вон там знаходиться. Зліва. Теж там далі русло. Ще класне місце. Ходить можна. А я ось посередині ходжу поля. І попадається. Ладно, шукаємо далі, а вдруг. Ну я вже доволен. Царську монету я взяв. Так що супер.
Ще сигнал знайшов. Дивіться. Ух. Релакс. Зараз викопаю, включусь. Думаю, що монетка буде. Я був прав. Дивіться, монетка. Во, дивіться, ось гурт. Распаковочка.
Это маленькая.
Да, это небольшая. Что это у нас тут таке, непонятно. Ага. Вона не царська, вона медна.
А, копеечка, да.
Це копеечка якого 24-го? Да, 24-го, жаль, не 25-го.
А, ну, все равно хорошо.
Сохран хороший. Так що, в патіні який.
Да.
Так що, одна копійка. Чекаю на вас на заготовках з номіналом одна копійка царських. Клас. Теж непогано, приятно. Попався нам ще ранній советик. 20 копійок 49-го, сохран більш-менш нормальний. То помиється нормально. Клас. Супер. Шукаємо далі. Все-таки оттуда йшов я. Дивлюсь уважно під ноги. Дивіться, що мені випадає. Якийсь глечик. <laughs> Дивіться. Оп. Оп. Така от. У нього слід остався. Таке буває, що на полі тільки не знайдеш. Хоча це так сигналу взагалі нема. Чорне щось пілікає. То таке. Ладно, залишаємо його тут. Ну, десь в сторону однесу щас, щоб плуга мене это не ламало. Так, така от знахідочка. Буває таке. А може, не знаю, в музей його віднести. Судя по всьому, він старий глечик.
Чисто знайшов серед поля. Все время тут були хащі, трава. Вирішили зробити поле і вигорнули. Ліве поле все. Чисто гуляємо. А що ж. Продовжуємо прогулянку далі. Знахідки вже є. Ну, ще будемо пару часиків ходити. Вдруг ще щось попадеться. Ой, бля, болото, дивіться яке. Впасти можна, блін. Отаке у нас відкриття сезону. Ну що ж зробиш, коли ломка. Давно не копали, вже 2 місяці. Ой, йо-моє. Місимо болото називається. Ладно, виключаюсь. Як же ж без ходячки? Опа! Що у нас? 10 копійок. Україна. Отак. Ну, внимання не буду на ньому загострювати. Хоч копається більш-менш. Там пройду ще. Ямку не вкопав, похоже, сигнал може теж монетка. Був сигнальчик на 19. І у мене монетка, ранній советик. Приятно, 46 рік. Так що є тут монетки. Побільше б царьків, було б вообще супер. Та й раннім радуємося. Шукаємо. О, це то напарник знайшов знахідку. Якась така монетка непонятна. З одної сторони песик. <laughs> Матеріал медь чи бронза. Така от монетка. Я забув, як вона називається. І хто в той період правив. Але щось знакоме, блін. Але монетка гарна. Сохран такий класний. О! Оте красота. Буває і таке. Вон які тут простори огроменні.
Місимо грязь. Називається. Відкриття сезону. Але це відкриття сезону не може не радувати. Вон дивіться, на полі ще вода. З цієї сторони. З обратної там в низині теж вода. Видно. Так що болото болотом, але удачно. Душу відводимо на ура. Вже збираємось додому і ще знахідка напослідок. О, накінечник такий. Непогано. Що ж, йдемо вже потихеньку додому, бо обіцяють дощ, а мочитися нам щось не дуже хочеться. І так, прийшов час підводити підсумки сьогоднішнього копу. Доволі таки непогано ми відкрили сезон, можна сказати, шикарно. Та не можна сказати, а так і є. Що у нас тут? Якась така медна штучка непонятна, з зазубринами. Є така пластиночка узорчата, пуговиця. Така от наконечник стріли. Класний. Ходячка 10 копійок. Копійка 24-го, 15 46-го, 2 цалік 49-го, 10 коп 35-го, деформована чуть-чуть плугом. Царьок, копійка Олександра II 1856 року. О, ще й в сохрані більш-менш нормально. І саме така цікава монета сьогоднішня. Во, отака от. Такий от тут изображен песик. Так що відкрили сезон 2026 на ура. Лазили по такі багнюки, що ё-моё, блін, ноги по коліну, ну як. Це образно по коліно, но все равно, блін. Але результат того вартий.